Яка ситуація безпосередньо в Запоріжжі? Зараз запитаємо у Аскада Ашурбекова, депутата Запорізької обласної ради. Аскаде, вітаю вас у нашому ефірі. Доброго ранку. Хоча в Запоріжжі цей ранок абсолютно не такий добрий.
Вітаю. Вітаю. Однозначно для Запоріжжя це став трагічний ранок, тому що вночі два прильоти з С-300 і один потрапив у житловий будинок в центрі міста. Фактично на сьогодні відомо про двох загиблих, більше десятка поранених. Наразі комунальні служби місцеві проводять роботи, дістають людей з-під завалів. Молимо Бога, щоб не було більше загиблих та поранених.
Поки що йдеться, я так розумію, про двох загиблих, і вдалося врятувати з того, що повідомила місцева влада, 11 людей з-під завалів. Чи тривають пошукові роботи? Чи може ще хтось залишатися там на місці під завалами?
Тривають розбір завалів, тривають пошукові роботи. Скоріш за все, ще є люди, які залишаються під завалами. Повністю зруйнований під'їзд будинку. Спочатку після прильоту це було три поверхи, потім будинок обвалився далі. Фактично весь п'ятиповерховий під'їзд будинку, він завалений. Але сподіваємося, що в найближчий час повністю всі завали розберуть і всіх людей, які потребують допомоги, з цих завалів дістануть. На місці працюють і ДСНС, і комунальні служби міської ради, тобто більше 90 співробітників, більше 20 одиниць техніки, тобто все, що можливо, і регіональна, і міська влада робить, аби якнайшвидше врятувати людей з-під цих завалів.
Скажіть, будь ласка, чи це була одна ракета, запущена ворогом, чи цих запусків було декілька, а от трагічним стало таке одне влучання?
По місту Запоріжжя було дві ракети, фактично два вибухи, проте моніторингові групи повідомляють, що вилітів було більше, проте деякі з ракет взірвалися фактично в місцях виліту на тимчасово окупованій території. По самому центру міста було дві ракети і другий вибух, фактично він вже втрапив у житловий будинок. Але я хочу сказати, що цей квартал фактично з початку війни він обстрілюється вже вчетверте. І були вже потрапляння і в житлові будинки, і це знаходиться в самісінькому центрі міста, де немає там ні військових об'єктів, навіть немає ТЕЦ чи інших інфраструктурних об'єктів. Фактично дуже важко зрозуміти логіку обстрілів. Все виглядає як такий просто цілеспрямований терор населення, аби посіяти паніку, хаос серед запоріжців.
Ну і справді ці ракети С-300, їх якимись високоточними не назвеш, вони приблизно можуть прилітати у певний район прицілювання чи ураження. І часто саме ці ракети от влучають в житлові будинки. В Запоріжжі не перший такий випадок трагічний. Така біда сталася внаслідок російського терору. А от звідки росіяни запускають ці ракети? Раніше запуски ці відбувалися з району Токмака. Чи це продовжується за тим же сценарієм?
За повідомленнями моніторингових груп, так, це Токмак, Чернігівка, іноді Василівка. А по нічним прильотам, скоріш за все, це був місто Токмак.
І ми знаємо, що наші військові намагаються боротися з цими запусками, зокрема, часто виявляють місця розташування цих систем, комплексів С-300, їх накриває наша артилерія, часто ми нищимо ці комплекси, але їх таке враження в росіян є з запасом доволі багато, і вони підвозять там більше і більше цих комплексів на ударні позиції.
Ну, постійно йде контрбатарейна боротьба. Фактично, наші Збройні сили намагаються їх бити і в момент пересування, і в момент запуску ракети. Це вдається вдало. Велика кількість установок з початку війни знищила. Проте ми розуміємо, що це, скажімо, зброя старого образця, яка стояла до цього там на ППО по всій території Росії, по всій території Радянського Союзу. Ми маємо розуміти, скільки їх, яка там велика кількість, тому там після кожного знищення цих установок вони підвозять ще ці установки. І ми розуміємо, що ця боротьба, вона така постійна. Молимо, щоб знову ж таки, щоб Збройні сили максимально чітко бачили їх пересування, і в момент уже, тільки в момент пересування потрапляли в ці установки.
Абсолютно так. Тримаємо кулаки за влучність наших артилеристів, наших збройних сил. Ну і останнє питання, на вашу думку, якою може бути мета такої терористичної діяльності ворога, такої активності? Вони просто, знову ж таки, хочуть психологічно вплинути на запоріжців, змушувати людей виїжджати з міста. Адже ми розуміємо, що підійти близько до Запоріжжя от фронтом їм аж ніяк не вдасться. От і, власне кажучи, для чого тоді ці обстріли?
Ну, фактично, постійно йде намагання просуватися по лінії фронту, по лінії зіткнення, проте за багато місяців у них немає жодного просування, ні на кілометр. І подібні дії, вони якраз і показують оцю неможливість військового там сування фронту. Я думаю, що цілком ймовірно, що є на меті посіяти паніку, якимось чином, можливо, завантажити логістичні дороги, щоб люди почали, як в жовтні, виїжджати з міста Запоріжжя, щоб військовим важко було робити якусь логістику, або в цілому якимось чином там дестабілізувати ситуацію, щоб місто не працювало там на оборону, на лінію фронту. Проте я думаю, що вже, знаєте, ці прильоти, вони приводять до людських жертв, проте вони викликають тільки озлобленість, да, злість і ще більшу консолідацію суспільства. Я думаю, що жодний такий приліт, він не досягне своєї мети і навпаки тільки консолідує наше суспільство на допомогу Збройним силам. Тому це не, ну, ворог цього точно не досягне своєї мети.
Аскаде, величезне дякую вам, що змогли з нами сьогодні поспілкуватися. Сил, стійкості, незламності бажаємо запоріжцям, влучності нашим Збройним силам по позиціях ворога і глибокі наші співчуття близьким загиблих у цій трагедії. Нехай одужують ті, хто постраждав у ній. Дякую дуже.